Добрий день, любі другокласники! Пропоную зіграти гру «Знайди антоніми». Виберіть правильну відповідь, і для вас усміхнеться сонечко. День. Антонім ранок? Ой-ой-ой, подумай ще. Можливо, вечір? Знову ні. Ніч? Так, усміхнулось сонечко. Товстий. Антонім широкий? Подумай ще. Веселий? Ні. Звичайно, антонім до слова товстий – тонкий. Далеко. Весело, близько чи смачно? Звичайно, близько. Антонім до слова далеко – близько. Сонечко весело нам підморгує. Рухаємось далі. Солодкий. Антонім до цього слова смачний? Звичайно, ні. Високий? Подумай ще. Кислий. Звичайно. Антонім до цього слова кислий. Друг. Ворог, товариш, знайомий. Друг, ворог. Весело. Антонім до цього слова весело. Можливо, смішно? Ні. Радісно? Ні. Сумно. Це слова протилежні за значенням. Весело, сумно. Високий. Можливо, тонкий? Ні. Можливо, великий? Ні. Низький. Високий, низький. Темно. Антонім зимно? Звичайно, ні. Радісно? Ні-ні-ні. Світло. Темно, світло. Здоровий, хворий. Холодний, звичайно, гарячий.
Говорити. Антонім до цього слова малювати? Ні. Можливо, балакати? Ні. Правильна відповідь – мовчати. Говорити – мовчати. М'який, веселий, солодкий чи твердий? Звичайно, твердий. М'який, твердий. Чорний, білий. Успіх. Звичайно, антонім невдача. Ви гарно попрацювали. Дякую за гарну роботу. Якщо вам сподобалась гра, ставте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.